Пане секретарю,
Ви надасте гуманітарний коридор Третьої армії США, Голда. Ми не дозволимо 30 тисячам людей померти від спраги.
ми доставимо їм воду, коли нам повернуть наших в'язнів.
Я спробую домовитися.
І коли Садат погодиться на перемовини з Ізраїлем, не з сіоністським режимом, з Ізраїлем.
Це буде рівноцінно визнанню.
Так.
Він ніколи на це не погодиться. Арабський світ це не схвалить.
Якщо не погодиться, віддам наказ винищувачам атакувати. Усі помруть. Усі.
Знищення Третьої армії усуне Садата від влади. Його повісять на площі Тахрір.
Що ж, він завжди має про це думати.
І йому на заміну прийде твердолобий радянець, ви, як і я, це знаєте.
Ви про божевільного, який прагне знищити Ізраїль?
Росіяни у стані готовності. Вони готують 11 повітряно-десантних дивізій.
Думаєте, я не знаю? Я розкажу тобі про росіян, Генрі. Коли я була дитиною в Україні на Різдво, мій батько забарикадував всі вікна в будинку.
Голда,
Він захищав нас від вбивць, які напивались і нападали на євреїв. Вони їх вбивали на вулицях задля розваги. Батько сховав нас у підвалі. І ми мовчки тремтіли й сиділи з надією, що вбивці нас не знайдуть. Вираз обличчя мого батька Генрі я ніколи не забуду. Він лише хотів вберегти своїх дітей. Я вже не маленька дівчинка, яка ховається у підвалі.